Нарешті в мене більш-менш був нормальний сигнал. Гляньте, я щось викопала, але воно таке якесь закише, я не можу подивитись, що це таке. Схоже на копійчугу. Але дивний дуже був сигнал. Зараз треба йти десь там он до болота і там помить. Ось гляньте, таке поле. Там вон трактори. Воно буде видно. Ось. Я це хожу по такому полю. Тут дуже багато насипано е, бетону, вапна, всякого такого. Робили меліорацію, так навколо вкопали, бачите, рів. І на полі дуже-дуже багато сміття. Нічого нормального поки що не трапилося, крім це цієї, я сподіваюся, що копійчуги. Зараз піду її помию. І купа дробин, просто купа, ось у мене вже повна кишеня цих дробинок. Ось, бачите, сміття. Пінпойнтер у мене розряджений, я його не зарядила з останнього виходу, так шукача вхопила відрядження. Це зараз ми в Волинській області, десь за Луцьком, між Луцьком і Ковелем. Не знаю де, десь треба дивитись по карті. То е, я там познімала все, що треба, поробила з модулями. Далі там Дмитро робить свою справу, а я побігла трошечки пройтись.